У Кропивницькому родичі та друзі військовополонених організували автопробіг «Не мовчи, полон вбиває. Єднаймося заради життя героїв».
Син Аулін Дамір Васильович, він командир катеру патрульного «Слов'янськ», і російська ракета влучила третього березня дві тисячі двадцять другого року. І, виходить, одинадцять чоловік, які пропали безвісти, є підтвердження того, що хлопці спаслись. Поэтому ми зараз намагаємося, щоб не забували о хлопцях. Є хлопці, які, скажімо так, в полоні, вони підтверджені, а є хлопці, які безвісті зникли. Подавали в списки на обмін полонених. Тобто багато ж хлопців, які з останнього обміну, тобто сорок вісім хлопців, які не були підтверджені, вони були зникли безвісті, і вони повернулися, і наші так же само повернуться, це обов'язково.
Дружина військовополоненого Кіс Євгена. Він потрапив в полон у Маріуполі. З Азовсталі вийшов з усіма ще в травні двадцять другого року. На обмін його подають, він підтверджений стороною агресора. От. Подають на обмін, ну, але поки що не обміняли, чекаємо дуже з донечкою. У нього донечка маленька. Було вісім місяців, коли він поїхав.
Я приїхала з міста Одеса підтримати організатора акції. У нас велика така азовська родина, і підтримати, звичайно, в першу чергу свого друга, який знаходиться вже майже два роки у полоні. Друга звати Ігор, він сам з полку «Азов». З початку повномасштабного вторгнення приймав, приймав участь у боях за Маріуполь, потім пережив Азовсталь, потім Оленівка. І на сьогоднішній день, на жаль, ми не знаємо, в якому він стані, де він.
Учасники автопробігу проїхали центральною вулицею повз площу Героїв Майдану, де в цей час тривала акція у підтримку військовополонених. Люди тримали плакати з фотографіями військових та написами «Боріться за них так, як вони боролись за нас. Час спливає, неволя вбиває. Не мовчи, будь голосом полонених. Та досить почесного полону».
Я дружина військовополоненого Каїрського Андрія. Він потрапив в полон п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого ще року е, при оточенні на заводі Ілліча. Е, Дізналася я про те, що він у полоні, на, е, коли виложили рашисти е, списки з військовополоненими.
Е, Я намагаюся брати активну участь в усіх акціях, і сьогодні я приїхала теж на цю акцію з автопробігом, е, щоб нагадати ще всім, що наші рідні в полоні, що ми за них не забули.
Співорганізаторка акції Софія Грозан каже, її наречений Володимир Митюн – оборонець Маріуполя у полоні.
Ми влаштовуємо акції кожної неділі по неділям і по суботам у всіх містах України. Ми хочемо нагадати нашому суспільству, що є така проблема, як полонені. Наші рідні знаходяться там в дуже жахливих умовах. У нас немає, на жаль, з ними зв'язку. Ми не знаємо, в яким, в якому взагалі вони стані. Ми дуже хочемо е, звернутися також до нашої влади, щоб вони нам допомогли повернути наших рідних, і до всіх міжнародних організацій, таких як О О Н та Червоний Хрест, щоб вони почали виконувати свої обов'язки та визнали Росію терористом, і що сказали на весь світ, що Росія не виконує Женевські конвенції.
Говорить, у автопробігу брали участь півсотні автомобілів, у акції двісті людей. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.